Вправа 866. Учні Федоренко, Дмитренко та Петренко входять до складу збірної школи із шахів. Імена цих учнів – Федір, Дмитро та Петро. Відомо, що прізвище Федора не Петренко, волосся Дмитра рудого кольору і навчається він у шостому класі. Петренко навчається у сьомому класі, а волосся Федоренка чорного кольору. Укажіть прізвище та ім'я кожного хлопчика. Ну що ж, стартуємо. Подібні задачі я розв'язую за допомогою такої таблички, ну і пропоную вам також такий спосіб. Давайте будемо пояснювати, що це за табличка. Тут ми будемо ставити або хрестики, коли не може співпадати, наприклад, якась сутність з якоюсь, ну а пташечку ставимо, коли точно може. Ну, давайте, наприклад, читаємо. Відомо, що прізвище Федора не Петренко. Ну і на перетині тоді Федіра і Петренка ставимо хрестик. Тепер читаємо далі. Волосся Дмитра рудого кольору. Що ще про волосся сказано? Сказано, що волосся Федоренка чорного кольору. Так, отже, Федоренко у нас не може бути Дмитром, тому що у Дмитра руде волосся, а у Федоренка чорне волосся. То на перетині Дмитра і Федоренка ставимо тоді хрестик. Далі, про клас. Дмитро у нас навчається у шостому класі, а сказано, що Петренко навчається у сьомому класі. Ну, якщо Дмитро у шостому, а Петренко у сьомому, то Дмитро не може бути Петренком. То тут ми також ставимо хрестик. Є. Ну що ж, якщо ми поставили вже хрестики, давайте подивимося, чи можемо ми десь пташечки поставити? Можемо. Ну, наприклад, дивіться, Петро виходить у нас. Петренком не може бути ані Федір, ми поставили хрестик, ані Дмитро. То Петренком виходить, що може бути тільки Петро. Далі, дивіться, Дмитро. Дмитро у нас не може бути ані Федоренком, ані Петренком. Виходить, що залишається, він може бути тільки Дмитренком. Ну, але якщо ми поставили тут пташечки, то зараз ми ставимо і хрестики. Дивіться, якщо Петренко у нас Петро, то Петро не може бути Дмитренком і Петро не може бути Федоренком. Аналогічно, якщо ми поставили пташечку, що Дмитро у нас Дмитренко, то Дмитренко не може бути Федіром. Ну і відповідно бачимо, що тепер, як би ми не міркували, чи Федір залишається, що він Федоренко, бо він не може бути Дмитренком і Петренком, або Федоренко може бути Федіром, бо він не може бути Дмитром і Петром. Тут ставимо пташечку. Сходить так по діагоналі, нам показано в сутності співвідношення, що у нас є Федоренко Федір, Дмитренко Дмитро і Петренко Петро. Ну а тепер записуємо отже.
Отже, пишемо до складу збірної школи, до складу збірної школи із шахів входять. Ну і записуємо тоді Федоренко Федір, потім Дмитренко Дмитро і Петренко Петро. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Вкажіть прізвище та ім'я кожного хлопчика. Пишемо відповідь. Ну і записуємо, власне, Федоренко Федір. Далі Дмитренко Дмитро і Петренко Петро. Ну що ж, ось така логічна задача. Я її розв'язував за допомогою такої таблиці, в якій показував співвідношення сутностей. На цьому вправу завершено.